Уже 10 днів тривають роботи на будівельному майданчику на базі навчально-виховного комплексу номер 1 «Колегіум». Тож зовсім скоро жителі Нововолинська отримують змогу займатися спортом на сучасному спорткомплексі. Після підписання тристоронньої угоди активно взялися до реалізації проекту. Універсальний спорткомплекс у нашому місті вартуватиме 3 мільйони гривень. 10%, а це 300 тисяч, виділили із міського бюджету.
300 тисяч, які виділено, і депутати міської ради підтримали на сесії, вони будуть виділені на перенесення огорожі, на перенесення електричних опор, встановлення освітлення, тому що ми хочемо, щоб цей спортивний майданчик гарно освітлювався, і зробити також ще вхід окремий, не від, ну, від будинку спорту, щоб не обходити весь майданчик, а був окремий вхід.
Роботи виконують спеціалісти із луцької фірми, які мають великий досвід роботи у будівництві таких спорткомплексів і співпрацюють із фондом Ігоря Палиці тільки разом. На їхньому рахунку близько 15 таких майданчиків у Луцьку і майже 30 по всій Україні. Сьогодні ж тривають роботи із підготовки території. Уже викорчували дерева, наразі вибирають землю, потім підсиплять щебінь, тоді вкладуть спеціальну основу. Керуючий будівництвом Станіслав Свиридюк розповів нам про планування майбутнього спорткомплексу. По колу будуть розміщені бігові доріжки на 200 метрів. У центрі майданчик для баскетболу та футбольне поле.
Тут буде футбольне поле, штучна трава, а там буде баскетбольна площадка теж з гумовим покриттям. І буде бруківка, положена доріжки. Будуть ще локаути, спортивні снаряди. Саме поле буде 56 метрів, 57 метрів на 39. Саме поле. А так все спортивний майданчик буде 80 метрів на 46 з біговими доріжками. За воротами візьмемо, поставимо 4-метрову огорожу, для щоб ловили м'ячі.
Міська рада, окрім того, що вкладає співфінансування у проект, активно долучилася до виконання будівельних робіт, до яких задіяні представники комунальних підприємств міста та їхня техніка. Міський голова Віктор Сапожніков та його перший заступник Андрій Сторонський постійно тримають питання будівництва майданчика на контролі та по мірі надходження вирішують проблеми.
Що є питання, які треба пов'язувати з тими, хто буде робити і робить сам майданчик, і з нашими службами, які мають і дерева викорчувати, і подивитися, де електричні кабеля лежать, і ті самі бордюри перенести, щоб їх зберегти, а не засипати. Ну і потім, щоб якось облагородити і облаштувати двір. Ви ж бачите, що і мешканці сюди підійшли, які просять, щоб після того, як буде тут зроблено спортивний майданчик, щоб також і в належному стані був їхній двір. І вони також готові зі своєї сторони долучитися до того, щоб до облаштування цього двору.
Такий сучасний спортивний об'єкт у Нововолинську побудують вперше. Заплановані сектори для занять чотирма видами спорту – легкою атлетикою, баскетболом, волейболом та футболом. Нині ж будівельні роботи у розпалі. Усе йде згідно плану і необхідні матеріали уже закупили. Тож сподіваємося, що сучасний стадіон, відповідне покриття, нові тренажери та бігові доріжки стимулюватимуть нововолинців до занять фізичною культурою. Оцінити універсальний спорткомплекс учні та мешканці шахтарського міста Зможуть 1 вересня, адже саме до початку навчального року планують завершити усі роботи.